Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, CuboLex, Big Smoke теж тут. І сьогодні ми попробуємо вижити в Майнкрафт світі. Але це буде непростий Майнкрафт. Не зважайте на те, що ми такі трошечки поміняли, скажімо, колір.
Ми просто на сонці трошки підгоріли, так во, на сонці позагоряли, і, во, на жаль, ми почорніли.
Что? Почему я черный?
Ми пройдемося коротко по задачах. Нам треба з тобою хоча б прожити першу ніч і знайти місце для бази, для будинку. Тому давай візьмемося швидко за роботу. Я швиденько наберу. О, Big Smoke, скажи чесно, ти сі боїш? У тебе от колінка трошки дружать.
Ні, ні, ні каплі.
Взагалі, от.
Просто я ще не знаю, що мене чекає. Ти мене попереджай, якщо хтось кричить, бо я без звуків.
Ну. А, ну ти завжди як без звуків.
Як завжди. Ні, я можу звуки включити, але тоді на відео будуть в AirPods моїх чути звуки люди.
А, ти, а, ти в AirPods?
Типа, хуйню пиздану, типа, аж і виїбну.
Ти бачиш, <laughs> я роблю. Та, я роблю ви.
Сі, типа, сі повийобував, блядь, пиздец.
Та, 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 та. А я роблю вигляд, ніби не знав, що ти в AirPods. Ну, актер.
Вот именно, блядь.
То вже просто не перший раз. Просто я вже знімав хоррор-серію. Вона, скажімо кажучи, вийшла так, що на мене всяка херня нападала. Я весь час ховався вдома. Ну, а наш монтажер сказав, що то так не може бути, бо людям всі подобає, як ти кричиш, як ти пищиш, як ти всі страшиш, і там, і там, і там таке подібне. Тому е, зараз я надіюсь, зараз все буде більш все вигідніше. Так що дивіться до кінця, дорогі друзі, бо я, я відчуваю, що хтось з нас сто відсотків сьогодні е, получить інфаркт. Ну, скоріше всього, я. Скоріше всього, я тут навіть вісімдесят відсотків того, що я получу інфаркт. Йдемося подивимо, бо тут якийсь файний біом є. Вайя, диви, який край. Вайя. Та чуєш, я би навіть тут жив. Диви, отут якраз собі зробити якусь таку невеличку базу під горою і новим тим. Що скажеш?
Я б шукав щось ліпше.
Та ти в нас архітектор, бачу, не в... Опа, опа.
Та йдем насрати.
Та ти не чуєш просто, що в мене за звуки. Диви, хтось там є.
Та й хрен з ним.
Бач по карті. Ходи сі подивим.
Та й <laughs> знайшов дебіла.
А я йду сі подивлю.
Ну іди сюди, я йду далі. Я на долбойоба не похожий. Принаймні мені так все здає, як мінімум.
Ну тут просто печера є, якраз добре нам було б піти, піти в печеру швидко собі щось добути.
Ну то удачі тобі.
Бляха, муха, але вже починає хтось кричати. М-м-м.
Єбать, ще один!
Що ще один?
Там ведмедів тут купа.
Я раджу нам вже з тобою поставити хоч щось, якусь принаймні мінімальну будку. Ну, типа, повір мені, я знаю щось. Ой, йоп його мать.
Я би пропонував би десь би заховатися би в якусь дирку таку. О! Я знайшов бившу.
Що, дирку знайшов?
А, ну прийдеш подивишся.
А ну покажи. О, Оленка моя, Оленка. Я, я так, знаєш, я так говорю, ніби в мене якась була дівчина, <laughs> яка се називала Олена.
Ёб твою, ніхера не видно. А що делать?
Муравью хуй приделать, что делать?
А ти де є?
Ай, бляха, нога стерпла.
Ой-ой-ой, ні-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 ні. Не раджу там наразі йти.
А, бляха, нога крутить. Сука.
Так. І що ми тут маємо? Ну, наразі ми нікого тут не маємо. Наразі.
Угу. Е, наразі та, наразі нікого, бо то перше, ти, ти знаєш, що вони ж поступово, типа, всі починають.
Ні, я нічого не знаю.
Бляха, муха, які звуки! Ти би почув просто, що я чую. То просто капець. Ти де? Що ти там, що там робиш? А, ти нижче пішов.
Ще чогось нам треба буде знайти.
О.
Уєбать, ну нахуй.
Ні-ні, ходи, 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 ходи. Дивимося, що тут є.
Ага. Я вже понял, що тут є.
Ой-ой-ой. Ой-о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 й. Твою дивізію! Ой-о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 й. Ой-ой-ой.
Ох ти, йоп твою, що тут там всі світи?
Feeling watches, хтось за тобою наблюдає. Ну давай. Опа! Ні-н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 і.
You can't hide.
Тихо, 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 тихо.
I want your soul.
Твою дивізію! Тихо, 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 фу, фу! Фу, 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 фу. Фу, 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 фу.
Ти фукаєш там, що пес?
О, о, о! Тихо, пошел! Пошел!
Ну, як пройшовся?
А, я тобі скажу так. Все пройшло доволі таки удачно. Якщо так можна вважати, що я здох.
До одного моменту.
Та, до, до того мом-, та, до одного моменту, допоки та, допоки та сволоч на мене не побігла.
До одного моменту, я зрозумів. До певного моменту.
А так ми вели доволі конструктивний діалог. Що там вже робиш?
Та так, вугілля трошки тарабаню.
Вугілля тарабаниш? Та ти маєш дівчину тарабанити, а не вугілля.
Я не їбу вугілля, я просто тарабаню його кір... кайло.
<laughs> Я вибачаю.
Що ти смієш? Я щось смішне сказав?
Ні, ну але я, я смішно за то сказав.
Ти взагалі не смішна людина. Єдине, що можна посміятися, то з того, який ти бовдур.
Які... <laughs> Ніфіга собі від тебе слова вже вчути, бовдур, а то раніше все на, на три букви було.
Повір, якби мені сів би монтажник де не давав без звізди за те, що я всіма чекаю, я би ще би гірше говорив.
Та то я і так знаю. Шкода, що нема сілого в реальному житті, який тебе може тобі оті всі мати брати і урізати, щоб я їх не чув. От як було б добре, ні?
Ні.
Ну, як, для кого? Для мене було б добре. Я від тебе, я від тебе, крім матів, нічого більше не чую.
Але ні.
Вже ні. <laughs> Так, взагалі...
Там нічого нема, де ти пішов.
Ну, а що ти мені швидше не сказав?
Ти тільки що тебе замітив?
А.
То ти той хер побудував?
Е, я.
Не дивно.
Ну, я думав, він мене спасе в переговорах, але... Мі...
Але виявилося, що він лазити мій хер.
Да, да. Бачу, бачу, його давно часто посилають на три букви, і він мені лізе типу там.
О, бізони. Ану, привітайтесь.
Щось іде. Оп! Боже.
Але не інтересується.
Яке воно нервне. Як тобі така от площа для хати? Нормально чи ні?
Ні, ні, не гарно.
А що не гарно? Ти грубар! Що там є? О, а то що таке?
Зараз дізнаємося. Ну нахіра ти зламав?
Кисний блок нам треба. Добре, ходи.
Ну, ні.
Дай мені, дай мені їсти! Я вже бігати не можу.
Ти собі знай- знайти собі?
Та їсти дай!
Ні.
Та дай їсти, ти мої забрав два!
Неправда.
Ти забрав.
Неправда.
Ти забрав. На відео все видно, що ти забрав. Ах ти тварина.
Ти думаєш, що треба буде чимось ліпшим годувати?
Та хоч би зробив якусь, не знаю, виключення, хоча б, хоча б два дай.
Я тобі дав аж вісім.
Ну, а ти дав мені гнилої плоті, дай мені хоч щось нормальне.
Де ти нафіг?
А, ну добре, добре. Щось наразі спокійно. Мене, от, знаєш, от то найбільше отако трошки під цей, під, е, як би то сказати, піднапружує. О, знаєш, затишшя перед бурею, і що розумієш, що як зараз буде ніч, то нам буде трендець. А вас, дорогі друзі, все-таки я би попросив би поставити лайк. Тому що, як ви знаєте, нас вже, до речі, сотня. Дуже вам дякую за ваші підписки, ваші коментарі, ваші лайки. Тому дуже ще раз дякую. Тому так раз ми от, ви бачите, ми всі стараємо, в хорори граємо, а в мене ще зі слабким серцем, то то взагалі капець. Опа, диви, херобрін. Hello. Оп!
Де?
Ззаду. Ой, бляха! Я сь на нього подивив.
Де?
Та я сь на нього подивив, вже він мені сліпоту дав.
Ай нафіг.
О, вже ся починає херобрін сі спавнити, то і добре. Йдемо на пошуки чогось. Але чого, то ви ще потім побачите.
Якогось прикольного, якогось гарного і прикольного місця.
Ну, гори, полони.
Місця. Які полонини. Які гори, які полонини. А там моєї кози нема.
А розкажи той анекдот, може люди не поймуть. Давай.
Йой.
Вали.
Було то так, на Закарпаттю, Гуцул.
<laughs> Кура, який файний анекдот, бляха.
Єбать, я туди не хочу вже.
Давай постав... Давай поставимо...
Я просто побачив білі очі і все, і я вже нікуди не...
Давай поставимо... Давай поставимо тут спавнпойнт ліжками. У нас є ж по факту цей.
Зараз секунду. Уєбать. Ой, як уїбало.
Так я кажу, давай поставимо ті. Але ми одночасно... Чекайте, хтось один нехай тоді зробить, просто поставить. Та давай не будемо спали, ходи. О, О, тим більше диви нам що дало. Давай, йо, ходи. Ходи!
О, до речі, загадка для тебе.
Давай.
От е, е, хто живе під землею і він сліпий?
Хто живе під землею і він сліпий. Диви, ну давай подумаємо логічно. По логіці мав би бути кріт.
Хуй те в ріт. <laughs> Тільки треба сказати по-російськи.
А.
Е, того, і я скажу хуй те в рот.
А, крот хуй. А. <laughs> О!
Я понял, я туди не піду.
Ой-ой-ой!
Я не...
Йой-йой-йой! Йой-йой-йой!
Я, я не дурний.
Тихо, тихо, тихо!
Я вже в звуках розумію.
I want your soul.
Ой-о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 й.
Де ти є?
Е, чим подальше від тебе.
О! Тих!
Ну, я пішов.
Гад! Гад! Фух, бляха, муха. Бля! Привиди, йоперний театр, ось і вже починає. Давай!
Ну, давай.
Давай! Так. А де ти є взагалі?
Я ж сказав, чим подальше від тебе.
Ти вже що, донизу пішов?
Ну, так, так от, частично.
А, о, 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 ой-ой, ой-ой, горить, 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 фу, ні, нафіг. Йо, то що таке?
Мені нравиться, як воно горить. Всі люди бігають, кипішують.
А мені нравиться, як воно горить, але мені ще не подобається, що за мною біжать стільки людей, а мені ніхто не... О, то що таке, то що таке, тихо, тихо. Фу, фу.
Єбать. А.
Так, обійшов, обманув, обманув, гоп, зигзагом, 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 зи... Ти на... Добре, все, зашибісь, ти впав. Поставимо, поставимо трошки якихось... То що таке, йоп? Та клоун, клоун, клоун. О, фу.
Знаєш, що сьогодні на клоуна?
Що говорить на клоуна?
Хуйоун! Клоун! Хуйоун!
Такий жарт, знаєш, типа, дитячий жарт, такий, типа, що думаєш, люди будуть всі сміяли з того, що ти сказав замість клоуна хуйом. <laughs> Блядь.
І що ти можеш говорити?
Сам заржав.
Щось в мене так от очко зжало, щось в мене таке пережиття не дуже добре.
О! О! О, я!
Я вже чую, що комусь в дупу залізають, так чим поглибше.
Тихо! Мене та, мене жорстко, сильно, жорстко, сильно. На!
Єбать, а як туди попасти? Йоп.
Так би...
Я тільки в чаті зайшов.
А! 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 Сука! Сука! Якщо можна без зайвих питань. Так, а, спускаємося тоді. О, дякую за те, що підштовхнула мене.
Хуяй.
Дякую за те, що мене підштовхнув. Так. Ти де взагалі? Я тебе взагалі малися тримати разом, десь взяв втікло.
Чим подальше від тебе.
Вай, я, прикинь, я знайшов той до Вардена.
Прикинь, я тут і є.
А, ти тут внизу? А, все, я тепер тебе побачив тільки на міні-карті. А чого ти швидше не сказав, що ти знайшов? А так мовчав, нічого не казав.
А що мені сказати, що знайшов ту фігню на Вардена і все?
Ну а як? Ну там має, якась має бути комунікація мінімальна.
З тобою?
Я вже два рази чуть завалу серця не дістав.
Ну і то що, то що мої проблеми? То не мої проблеми, мене то навіть не інтересує, то мене навіть не зачіпає.
Е...
Мені на то, якби так культурно би сказати, похуй.
Цикада. Що ти є? Що ти, що ти? А, то тарган.
Єбать!
О, А в
Ні, я просто настрашився.
А в Біксмоука щось і стало.
Угу. Теля всі зістрало.
Теля? О! Хто стріляє? Хто стріляє? Не стріляй! Не стріляй! Фу! Ні війні! А я діаманти знайшов. А! О!
І не тільки діаманти. Я не понял, що тобі випали діаманти, а мені тут кристальна фігня.
Так ти що, не бачиш, у тебе згори пише глибогланцева фігня, ні? Типа...
Єбать.
О! Тихо, тихо! Фу, фу! Фу, псина, фу, псина, фу! Пішов, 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 фу, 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 фу. Фу, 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 сука. Фу, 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 фу.
Та все, не фукай, задовбав.
Та а в тебе ніфіга нічого не виспавниться, а в мене все всі той.
Ну і добре.
Ага, добре йому. А мені зле. Оба. Ні-ні-ні-ні, тільки не то, тільки не той, тільки не той. Мала, мала сволочь. А! О! Тихо, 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 тихо. Ні-ні-ні, все, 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 все. Я передумав, я передумав. Мене не треба рухати, мене не треба рухати, я... Бля. Нафіг пішов. Мене не треба рухати, я передумав. Я йду до тебе, Андрій.
Блять, нога знов стерпла.
Я йду до тебе, Андрій.
Ой, їбать,
То що таке? То що таке? Big Smoke, Big Smoke, Big Smoke, рятуй, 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 Big Smoke. А, фу, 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 фу!
Я, я я не піду. Шукай дурних в інакшому місці.
І такий ти друг, та?
Хто сказав, що я твій друг?
Ну ти ж знімаєш зі мною відео.
Ну, то це нічого не означає.
Отак, та?
Та і давно так.
Давно так?
Бляха! Єбануться!
Дай вгадати, ти призвав Вардена.
Ні.
Боронителя.
Ні.
А що тоді?
<laughs> Дерева нема, щоб забити свій верстак.
А, так я маю, я йду до тебе якраз. Якби, то що таке, найбіо шлях трафив. Є на його качка копне людину, що з тобою? Ти пропав. Взяв.
Добре, що ти там кричав? Ти не знімав чи що, блядь?
Чекай, я знімаю зараз, тихо. У мене все темно. У мене все темно.
Ну, ну добре. Головне, що в мене все світло.
Тихо. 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 Все? А я щось забув, що я йду біля Вардена і так біжу. Ой! То що таке? То що таке? Ти в сраку, поцілуйся в сраку, гад! Де ти зайшов? Я та ніяк не можу. Та йди ти нахер!
Я не знаю, ну я десь далеко. Ну, мені тут добре.
Та що на мене все нападає, бляха, все мене хоче забити.
Ну і добре, головне, що не на мене.
Тихо. Тихо. Та я безсмертний, що зробиш?
Угу. Зараз як боронитель сі попаде, о, я буду сі сміяв, ні? О, я сі буду тішив.
Ух.
А, так тут навіть нема того призива. Чи є? То що таке? О! О! То що таке? То що таке? Блять! Пошел! Та йди ти! Та що за херня? Короче.
Як мені добре, як мені всі живе добре на тому світі.
Давай, короче, ти вже виходь і йдемо шукати щось.
Просто.
Ну, в принципі, як шукати? В принципі, я і хотів так. Ну, і в принципі, диви, ми добули ресурси, добули, вже плюс. Прожили пару днів. Прожили. Тільки я хочу перше забити ту сволоч. А де вона є? <gasps> От сволоч пропала. А!
А, чому?
Ти, та, фу! Ти... Сука, ти паршива! Та де так можна страшити, бляха, в, при самому вході в, в базу, бляха.
О, ебать, нихуя себе, та съебал. Бля, я меч викинув, пиздец мені. А, він мій меч підібрав, підарас.
Тому що можемо сказати, дорогі друзі, з, поступ, з початком отакої от ночі, щоб трошечки мати вам інтригу, ми закінчуємо на цьому першу серію нашого хоррор-виживання. Якщо вам сподобався такий випуск, то ставте лайк і підпишіться на наш канал. Також не забудьте про наш телеграм-канал, в якому ми разом з вами можемо трошечки поспілкуватись. Гарного всім дня, дорогі друзі, і завжди пам'ятайте, що якщо ви чуєте щось під вашим ліжком, то не просто так. Big Smoke.
Так, то просто там, е, тому що там CuboLex у вас під ліжком, і він нас педофіл, не забувайте це.
Всім удачі, всім гарного дня.